Секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако звільняється. сьомого грудня він оголосив про це в офіційному зверненні.
Я подаю заяву про звільнення з посади секретаря Чернігівської міської ради та прошу розглянути її на найближчій сесії.
Своє звільнення секретар міськради пояснює нібито тиском з боку військової адміністрації. У Чернігівській О В А ж такі заяви Ломаки вважають фантазіями. Ось що каже радник начальника обласної адміністрації Андрій Подорван. Цитата. «Зауважимо, що цьому чиновнику варто на посаді займатися розв'язанням міських проблем. На жаль, замість цього Ломако більшість часу сидів у кабінеті і писав чорнуху для телеграм-каналів і придумував сюжети для кишенькових телеканалів». Кінець цитати. Зазначимо, що у Чернігові вже півроку не збиралась сесія міськради. Частина депутатів виступала за звільнення секретаря. В останні роки Чернігів здригався від корупційних скандалів. Приміром, можна згадати ситуацію на Чернігівводоканалі у вересні цього року. Там закупили установки для пакетування питної води за чотири з половиною мільйони гривень, що вдвічі більше справжньої ціни. Винуватці наразі так і не були покарані. Раніше на тому ж таки Чернігівводоканалі увагу правоохоронців привернув заступник начальника підприємства і депутат міськради Павло Вовк. Його підозрювали у надмірній розтраті коштів. Також цього року правоохоронці вручили підозру у службовій недбалості очільнику міського управління житлово-комунального господарства Ярославу Куцу. Його підозрювали у завданні бюджету громади збитків на майже вісім мільйонів гривень. Підозру оголошували також начальнику комунального підприємства «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування» Володимиру Кулішу. Його підозрювали у створенні незаконної схеми, завдяки якій було отримано неправомірної вигоди на майже три мільйони гривень. А заступнику міського голови Віктору Геращенку правоохоронці інкримінували купівлю за завищеною ціною і за бюджетні кошти трансформатора для Чернігівської ТЕЦ, в результаті чого бюджету Чернігова було завдано збитків на понад тридцять мільйонів гривень.